Друзі, вітаю всіх на системі. Це джерело якісної аналітики. Думаю, останнім часом ви помітили, як в інформаційному полі значно побільшало публікацій щодо швидкого миру, заморожування конфлікту та припинення бойових дій. Чи мають вони підстави і до чого насправді варто готуватись, поговоримо сьогодні. Напевно, найкращою ілюстрацією щодо очікувань є ця картинка з написом «Передбачувану нерішучість змінила рішуча непередбачуваність». Ну, напевно, це так. Ми ось-ось дізнаємося дату припинення війни, так стверджують авторитетні ЗМІ не тільки світу, а й усієї України. З посиланням на думку прем'єр-міністра Польщі Туска, який своєю чергою посилається на новообраного президента Сполучених Штатів.
Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду.
Туск, звісно, нам друг, як і Трамп. Однак чинного президента США поки що звати не Дональд, і ніхто зі згаданих товаришів не може нічого продиктувати ані Путіну, ані нам.
І у американців плану досі немає.
Тому давайте поговоримо про майбутнє припинення бойових дій серйозно, як дорослі, не видаючи бажане за дійсне. Безперечно, ще до інаугурації пан Дональд та його команда запропонують нам щось, і нас це точно не влаштує.
Передихами, зупиненням. Ну, для кого це? Для кого це? Так? Ну, безперечно, що від цього виграє тільки Путін і Росія. Питання, тобто зараз це все зупинити, припинити стріляти, так? Це ж суть замороження війни. Так а що далі?
Аналізувати деталі безглуздо, оскільки передбачувано непередбачуваний лідер республіканців замінить купу цих деталей ще до виходу наступного випуску «Українського питання».
Як діяти в ситуації, коли ніхто в світі не знає, як буде далі?
Тому пропоную відштовхнутися від найгіршого варіанту.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Що нас спробують схилити до заморожування бойових дій по всій лінії фронту, натомість не давши нічого.
І чи тимчасова заморозка влаштує Україну? А за що тоді гинули українські воїни?
Ні в якому разі. Я не хочу, щоб моя дитина виросла і їй довелося продовжувати обороняти Україну від росіян. Тобто мій чоловік воює, я не хочу такої долі для своєї дитини.
Я проти цього.
Чому так думаєте?
Тому що дуже багато життів, дуже багато хлопців і дівчат віддало своє життя.
Ні, не повинна.
Чому так думаєте?
Тому що хочеться жити так, як жили раніше, і нічого не боятися.
Вибір без вибору, звичайно, виглядає жахливо, нехай він і означає бодай тимчасове припинення війни в наступному році, яке я анонсував, до речі, ще у першому випуску «Українського питання».
Але саме такого втілення прогнозів не хочеться від слова зовсім. Але його і не буде, тому що на допомогу прийде вражина Путін,
Чого найбільше боїться міжнародний злочинець номер один?
який почне бикувати ротом Лаврова. Мовляв, віддайте Курщину, Запоріжжя, Херсон, Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівку і Покровськ.
Їм важливо знищити нас як державу і, відповідно, знищити нас як націю.
Інакше за що зеки з кадирівцями північно-корейську кров проливали?
Зеки ніколи не будуть вирішувати долю цієї країни.
Звичайно, нова вашингтонська влада може попросити нас і про це, але тут без шансів.
Ні. Я так не вважаю.
А за що наші хлопці загинули? Щоб оце оставить все.
Нехай миротворці спочатку подивляться в очі батькам, які втратили дітей і дружин під час ракетно-бомбових ударів у Кривому Розі, Львові, Одесі. А після цього нехай скажуть на весь світ, що не дадуть нам системи П В О, снаряди і взагалі нічого.
Вибачте, вона дуже дорого достається. І я знаю кожну цю систему і кожний наш захист, кожну хвилину, як що прибуває в Україну, як ми боремось за ці ракети, як ми боремось за, за кожну, за кожну, за кожну цю систему захисту.
Загалом, після візиту генсека ООН до путінської Казані у розпал війни я можу багато у що повірити. Але республіканці, для яких християнські цінності понад усе, окрім економіки,
Drill, baby, drill.
навряд чи приймуть відмову ватажка від допомоги ближнім. Доведено спікером Джонсоном, якому парафіяни багато чого розповіли та показали про Україну та російські варварства. І він увімкнув задню у питанні щодо блокування військової допомоги України.
Люди, Бог, партнери. Не знаю, хто більше. Все це допомогло.
Ти зустрічався з спікером Майклом Джонсоном. Е, Ти міг би поділитися, що ти йому сказав?
Ну, наш основной такой месседж был к нему, это мы э, говорили вот реально, что происходит у нас в Украине. Я очень сильно почувствовал, что это наш брат, это искренне верующий человек.
Парадокс у тому, що Путін і заморожування міг би продати росіянам як перемогу. Мовляв, ось вам двадцять відсотків окупованої території, нехай ціною, яку ніхто й ніколи не платив за квадратний метр чужої землі.
Людей бросают вообще на смерть верную.
Вот, смотрит на них вообще как на расходный материал просто-напросто.
Гадаю, він би на таких умовах просто зараз все і зупинив. Якби заздалегідь прорахував наслідки, бо попереду перспектива виснажливих міських боїв за Краматорськ, Запоріжжя, Херсон з форсуванням Дніпра, яке свого часу вартувало Червоній армії майже півмільйона вбитих. Ви, може, забули, а Путін в курсі, що з літа двадцять другого року жодного великого міста його головорізи взяти не змогли.
Каждый день двигаются строго по плану.
Так в чем план? Наша цель — захватить Харьков?
А что касается Харькова, то таких планов на сегодняшний день нет.
А у жовтні в боях за Вугледар, Курахове і Куп'янськ під час безуспішних штурмів Часового Яру і околиць Покровська окупанти втрачали рекордні півтори тисячі голів на день за обережними підрахунками консервативної британської розвідки. Не плутати з британськими вченими.
Штурмовики не элита, это смертники. Там избавляются от неугодных. Раненых в строй заталкивают, даже не дав долечиться.
Ось тільки Путін не зможе зупинити конвеєр смерті, який сам же й запустив. Заморожування означає, що йому потрібно буде тримати на лінії розмежування шістсот тисяч демотивованих окупантів, платити їм по дві-три тисячі доларів, далі годувати В П К, який вироблятиме застарілу техніку та снаряди для складів. А яка альтернатива? Повернення сотень тисяч окупантів додому, в злидні.
Хлопці, вас просто-напросто тримають за лохів.
Радянський Союз таке ледь пережив у сорок шостому, коли сотні банд на чолі з орденоносними героями війни тримали у страху всю країну.
Тебя обманули и предали. Твоя война не тут, не в Украине. Война уже у тебя дома.
Гаразд, місяць другий – це ще сяк-так, а далі треба буде знову збирати військо. Запоріжжя ж у них у Конституції записане. Яструби вимагають крові, санкції ніхто не скасує, тому Путін приречений продовжувати війну, яку не здатен ані виграти, ані зупинити, ані пережити. Відмовиться він від перемир'я зразу у січні або порушить його у лютому, невідомо. Але пан Дональд, якого ретельно на той час пробрифінгують, вже буде у курсі, що за три роки на війну і В П К Кремль витратив один річний бюджет, що танків на складах залишилося на рік бойових дій, а САУ та П П О кіт наплакав.
Що сільське господарство, авіація та локомотивний парк Ерефії у коматозі. Запчастин немає, а якщо є, то з потрійною переплатою. А транспорт – це тонка нитка, яка пов'язує Москву і каральні загони Росгвардії з потенційно бунтівними і досить віддаленими регіонами. Автобусами до Сибіру, на Далекий Схід та Кавказ омонівців не навозиш, якщо раптом що. І поки світ вирішує, навіть начебто вже вирішив одвічне питання, що було раніше, курка чи яйце, росіяни ставлять його інакше, що з цього плюс масло закінчиться першим.
Почалися проблеми з яйцями.
Люди возмущены, что, имея несколько птицефабрик, стоимость в регионе на этот вид продукта настолько сильно выросла буквально за несколько месяцев.
Ось це відео Білгород. Черги за яйцями на вулиці розтягнулись на десятки метрів.
Позасезонний раптовий дефіцит то одного, то іншого, то п'ятого виду продуктів чи товарів – це такі грізні ознаки того, що ковдра під назвою «Економіка Р Ф» під тиском санкцій тріщить по швах.
Растет процент жиров в масле, як казав Подерв'янський.
Россия справляется с задачей без надрыва. Все ресурсы для этого у нас есть. Запас прочности как ни у кого.
А от про запас міцності це цікаво, тому що, ну, може, запас міцності для того, щоб там щось там бавитись ядерною зброєю є, але от цього запасу міцності вже в черговий раз не вистачає на те, щоб мати масло. В Росії не тільки підвищилась ціна на масло, а воно просто зникло. І зараз тепер в Росії в багатьох торгівельних там супермаркетах, ще де, масло ховають в спеціальні отакі, бачите, бокси для того, щоб його не крали.
А якщо багато чого закінчиться одночасно?
Граждане могут лишиться яиц.
Рис стал дороже почти на десять процентов. Свинина подорожала на тринадцать процентов.
Лондон дожил. А у них там капусту продают, знаете как? Пополам режут кочаны. И вот такая цена. Дорого, все очень дорого. Жить становится в Лондоне невыносимо тяжело.
Картопля. Насіння картоплі, воно також було з Голландії. Картопля е, дорожче і е, молоко, а молоко, воно не дорожче, дефіцит, а масло дорожче, то його крадуть. Ну, от розумієте, от почни війну. І він почав війну.
А що коли неминуче банкрутство головного будівельного гіганту Росії компанії «Самольот» перетворить його на російський аналог китайського банкрута «Евергранд»?
Або американського лузера Lehman Brothers, які дали потужного стуса на національному добробуту двох дуже розвинених країн з економікою крутішою за російську. Точніше сказати, коли це станеться? Коли надвисока ключова ставка Набіулліної вже не зможе стримувати інфляцію і всемогутню путінську бухгалтерку все ж випхають з Центробанку на вимогу топ-менеджерів В П К, яким, власне, і потрібні дешеві кредити та інфляція, щоб не збанкрутувати. І їм пофіг страждання російських пенсіонерів.
А чем дефолт плох?
Помруть всі пенсіонери.
Як, до речі, і мені.
Такий всеохопний трендець.
А трапиться цей трендець тоді, коли з фонду національного добробуту на війну витрусять останні копійки. А новий господар Білого дому домовиться із дружньою Аравією про прайс на нафту та дасть старт розрекламованій кампанії «Бури, дитинко, бури».
А у Трампа цей вираз е, «drill, baby, drill» – це буріть, бури, дитинко, бури, і він пообіцяв, що і він пообіцяв робити Америку найбільшим е, лідером по виробництву, е, по, доби, по, по добуванню газу і нафту.
Не знаю, що повинен сказати пану Дональду Путін, щоб той не обвалив ціну нафти до вбивчих для Росії сорока п'яти-п'ятдесяти баксів за барель.
Якщо Трамп захоче, а він захоче цього, то Росія дуже швидко відчує, що ціни на нафту упадуть.
Зараз, коли ворог дещо вгамувався під Покровськом, але знищує дотла Курахове, важко дивитися у майбутнє з оптимізмом. Але навіть несподівані кандидатури потенційних керівників Держдепу, Це Ер У, Міноборони та ім'я нового радника з нацбезпеки швидше дають особисто мені, як аналітику, дипломату та міжнароднику з великим досвідом роботи у США, надію та підстави для стриманого оптимізму. Так, головного супротивника на світовій арені нові призначенці вбачають не в Росії, а в Китаї.
Україну розмінюють. Або Україна стоїть по коліна в крові, поки США і Китай з'ясовують стосунки.
Але усіх цих людей об'єднує одне – вони яструби, дехто повоював не у кабінетах, а на полі бою. І навіть якщо вони спершу візьмуться за Китай з Іраном, а вони візьмуться, то тим стане не до Росії з ка ен де ер. Тим часом Банковій слід негайно формувати групу перемовників з новою американською владою, одягнених не у псевдовійськову оливу та взутих у розкішні кроси.
Приїжджають наші
шапіто в кедах по тисячу двісті доларів чи тисячу сто доларів в Америку просити гроші на оборону.
А вбраних за дрес-кодом людей, яких молоді енергійні солдати Трампа будуть сприймати як рівних. Таких людей ми маємо. Недаремно ж з талановитого головкома півроку ліпили кадрового дипломата.
Почесне заслання чи прояв довіри з боку президента?
Залужний – порятунок для чинного президента.
Ми можемо назвати кілька дуже позитивних речей для Валерія Залужного, як для людини з досвідом бойовим, людини, яка чітко структуровано може пояснити в рамках і оборонних союзів, і постачання зброї.
А пан Залужний також мій представник.
А там, найпізніше навесні, Путін покаже молодій команді Дональда, чого варті його слово та підпис. Простіше кажучи, він здійснить класичний кидок на довіру.
Меня кинули как лоха.
Когда он сказал на пресс-конференции «меня кинули как лоха», он знал, о чем говорит.
Цей неминучий кидок нового старого господаря Білого дому і виявиться фатальною путінською помилкою. Він це знає, але інакше не вміє і виходу в нього немає. Сам поставив себе на шпагат перед очманілими співгромадянами і закріпив цю незручну позу у Конституції.
Отака скотина.
Ось тоді, після демонстративного путінського фе, у відповідь на американські мирні ініціативи, ми отримуємо від слабко прогнозованих, але рішучих партнерів те, чого не маємо зараз, якщо не раніше.
Ставка на Трампа. На думку аналітиків, принаймні два пункти плану перемоги України чітко виписані під інтереси кандидата від республіканців.
А до того розумні люди з бойовим та волонтерським досвідом радять прокопати уздовж лінії фронту, а також на Сумщині, смугу мінно-інженерних перешкод завширшки кілька кілометрів. Це знизить тиск на сили оборони та дозволить провести якісний рекрутинг за допомогою спрощення процедури переведення та, можливо, законодавчого закріплення права наших захисників та захисниць на регулярні ротації, тривалий відпочинок та заслужений дембель. Скажете, прості рішення? Але якщо вже американці обирають такий підхід, то чому би нам не спробувати? І, вирішуючи питання з фортифікацією і мобілізацією, принагідно не вдарити по вразливій ворожій теплоенергосистемі чим-небудь насправді вибуховим.
Может, бахнем? Обязательно бахнем.
Друзі, підписуйтесь на систему, отримуйте якісну аналітику та стежте за свіжими випусками. До зустрічі!